Як не зламатися після втрати рідної людини? Сьогодні ми живемо в часи, коли реально не знаємо, чи прокинемося завтра. Українці щодня гинуть на фронті. Українці щодня гинуть у своїх домівках, у містах і селах. Ми майже щодня стикаємося зі смертю. І це вже не якась далека статистика, це наші близькі, друзі, сусіди. Коли втрачаєш рідну людину, серце просто розривається, і з цим болем приходять досить важкі запитання до Бога. Чому? Чому він дозволив цьому статися? Невже йому байдуже? Він міг втрутитися, зупинити шахед, ракету, кулю, але не зробив цього. І от у такі моменти здається, що наша віра просто тріщить по швах. Як з цим справитися? Психологи радять у перші дні не тікати від болю, а навпаки, дозволити собі плакати, говорити про втрату, навіть кричати, якщо треба, не закриватися, а ділитися з тими, хто тебе може вислухати. Бо коли біль заганяєш всередину, нічого доброго з того не буде. Він тільки отруює душу. І ще, треба не соромитися просити про допомогу. У близьких, у друзів, у психологів, у церкви. Це нормально. І не треба поспішати повертатися до нормального життя. Тут немає куди спішити. Кожен проходить свій шлях скорботи. Але є підтримка, яку психологи дати не можуть. Це підтримка зі Святого Письма. Там записані слова Ісуса Христа. «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити». Бог не обіцяв, що смерть одразу зникне, але Він обіцяв перемогти її назавжди і вже переміг у Ісусі Христі. Тому смерть – це не кінець. Це, можна сказати, пауза. Болісна, гірка, але пауза. Після приходу Ісуса Христа буде воскресіння, Бог нам це обіцяє, тож ми знову зустрінемося. Часто скептики запитують, чому ж навіть хороші люди гинуть? Відповідь проста, бо ми живемо у світі, де ще панує зло. Смерть – це наслідок гріха, який увійшов у світ. Це не означає, що Бог байдужий, навпаки, Він поруч у найтемніші хвилини. Що цікаво, Ісус сам плакав, коли дізнався, що його друг Лазар помер. Хоча він чудово знав, що зовсім скоро воскресить його. А це означає, що він розуміє наш біль, бо і сам пройшов через смерть. Крім того, у Біблії є цікаве припущення щодо цього питання. Праведний гине, побожні люди відходять зі світу, і мало хто задумується, що таким чином праведний забирається, щоб не бачити зла і знайти спокій.
Прийде час, і Господь відповість нам на всі наші найболючіші запитання. І тут, в принципі, виникає ще одне важке питання. А що як та людина, яку я втратив, була невіруючою? Чи можлива зустріч після Воскресіння? Це болюче питання. Але як би там не було, ніхто з нас не може знати, що відбувалося в серці людини в останні хвилини життя. Наприклад, розбійник на хресті покаявся за кілька годин до смерті. Ми бачимо тільки зовнішнє, а Бог дивиться глибше. Він знає навіть те, що людина не встигла сказати вголос. Біблія запевняє нас, що Господь хоче, щоб усі спаслися, і Він шукає найменший шанс, щоб торкнутися душі. Тому ми не маємо права ставити крапку там, де Бог ще не сказав останнього слова. Надія залишається, і справжня справедливість тільки у Його руках. І насамкінець хочу сказати наступне. Якщо ви втратили близьку людину, знайте, ви не самі. Ваш біль реальний і він важливий. Не дозволяйте нікому його знецінити. Але пам'ятайте, Бог поруч з вами, і Він добре знає, кого ви втратили. І настане день, коли смерть втратить свою силу, а зустріч буде можливою. Тож ніколи не відводьте погляд від Господа. Я, звичайно ж, не можу забрати ваш біль, але можу сказати одне. Ви не одні. Бог поруч. І надія жива.